Христос, Христос народився. Приїхав того до друга, до дядька Руслана познімати його жеребчика. Рішив продавати. Зараз він їх виводить і я покажу, який він став. Кобила поправилася? Ох, яка хаба стала.
Зараз роботи нема.
Коні застояні стоять. А ж й тобі не впала, може? Бо слизько трохи. Зараз най се вибрикають. Він физ високий став. Він був нижчий набагато, як я тоді цей.
Ну, то вже дванадцятого буде дев'ять днів.
Ну. Оу.
О, мала!
Лошак по першерону Хілтону. Я його знімав, як він був маленький на дев'ять день, як пускали жеребця. Як було йому три місяці, теж тоді показував. А зараз він висоту взяв, такий високий став, буде великий жереб. Ох, він вже по висоті майже як кобила. Ну, він висоту капець взяв.
Буде фас великий.
Великий буде, йомати, що ти це? Він висоту має вже.
Метр шістдесят по тілу таких твердих.
Метр шістдесят по тілу, о.
Твердих. Метр сімдесят так добре стиснуто об'єм. Оу. Малий сюди.
Ви його продаєте, так?
Так.
Ціну кажете чи ні? Щоб люди знали.
Аж.
А?
тисяча вісімсот.
тисяча вісімсот доларів. Щоб люди знали, хто собі хоче, най дзвони. А хто не хоче, найліпше голови не мороче. <laughs> Кажу відразу.
Кому підходить?
Так. То не є спішно, не спішна продажа, наскільки я знаю.
Та нікуди спішити.
Так. До весни ще далеко. Їсти є що дати. Та й може стояти. Але хто би реально хотів, хочу ближче познімати, який він є. Він... На, маленький, на, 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 на.
Це чисто першерон.
По... Чисто причому полукровка. Він буде фест, як ви кажете, бовдур, фест бовдур. Грубий буде лошак великий. На дев'ять місяців він має висоту. Відео так не переказує, може, але
Який там розкол повний.
Файний, файний. Не буду хвалити, але ж такий лушак на дев'ять місяців то сильний.
Ну, та й ніби вісім з половиною місяців буде.
Ну, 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 ну.
дванадцять з половиною.
Так, так, ще, ще навіть нема.
Чи два тижні, чи за два тижні.
То він дійсно, він висоту взяв, він до весни ще такий стане. На що того, то питань дійсно нема. Буде фіз великий. І тільки і ноги має коліна, які файні грубі. Від чистого першерона, що то? Полукровка. Та й кобила, яка порядна мама, то не то, що там мама би була якась там ще маленька чи що, а то кобила хаба, жеребець першерон, Хілтон і... О, що коні роблять. Хочуть роботи. Хто би собі захотів такого жеребчика на плем'я, то якраз, ні?
Так.
Та з нього буде конеско, що тут казати.
Який там ладно.
Та то дійсно. Ще навіть, ще навіть лушак року немає, а вже виглядає таке, як
Ну, мале, дай ну. Ну.
лушак вже є відлучений, вже все самостійний.
А, я вже я припинаю окремо.
Конюшні собі стоїть окремо, вже повністю самостійний. Кобила далі. Пускали знову його першерона Хілтона, знову жеребна по ньому. Дай Бог, все буде добре. Ви їх не виганяєте пасти, ні?
Та да.
Стоять. Стоять. Коні в стайні. <laughs> Не хоче би ближче показувати, тільки втікає, кругами ходить. На, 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 на.
Ти сюди, малий.
Він вже, він вже майже такий, як кобила.
Торнадо. На, на, на.
Щось бракує трошки. Щоб був такий. На, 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 на.
Стань до знімки.
Ну,
На, на.
голову сховав. На, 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 на.
Іди сюди.
О.
На, на. Торнадо.
Отого файно якраз так.
Торнадо.
Кажу, мало що бракує до кобили, то вісім з половиною місяців зараз.
Кобила має метр сімдесят два по тілу.
Він має метр шістдесят твердих.
Твердий.
А об'єму?
Метр сімдесят так добре стисне.
Метр сімдесят добре стиснув. Ну.
Так чотириста двадцять має вже. чотириста двадцять кілограмів.
Має, має. Які там лаби в нього. Перед широкий, все. Зараз ще обійду, покажу. Він до весни фест стане кінь.
На, на, на.
Грива на два боки.
На, торнадо.
Ходи сюди.
Що ти? Він мене просто не знає. На. Він спокійний так во?
Чоло горбате. Я це його люблю чоло горбате. Видиш, в долині таке широке і горбате.
Ага, ну, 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 ну.
Взяв багато від Хілтона, голова чисто Хілтон.
Він і, і, і голову має велику.
Ну, чисто Хілтона голова. І навіть має цятки задні білі на ногах, та й першерони має, знаєш, чуть-чуть.
Великі коні не є, не раз такого не мають. Угу.
Вон середина.
Потрошечки.
Ну. Хілтон має одну чуть-чуть більше, він має
Та Хілтон дає такий фез моцний лошата, то такий. Я не хочу його хвалити, але мені се здає, що він тут, певно, на Тернопільщині найпотужніший.
чуть говори.
Най...
Як жереба.
Тут, тут таких більше нема. Хто би там що не казав, най собі знає. А Хілтона то я такий дійсно хвалю. То такий жеребчик. Не жеребчик, а жереб такий, що. І от такий він лошата дає. Лошакові вісім з половиною місяців, то то просто відео так може не. Цей, але він же майже ростом, як я. На вісім з половиною місяців такий лошак, йо. То...
Ага, двадцять два з половиною. Так добре стиснув.
Та і все, та й люди знають, знають висоту, знають об'єм, навіть собі думають. тисяча вісімсот доларів. Хто собі хоче, най дзвонить, а інакше тут ліпше не.
Кому підходить, тут воля, я зразу говорю ціну, а кому не підходить, я собі шукаю дешевше.
Так.
То такий варіант.
Так, так, сто процентів. Кажу, тут тато чистокровний першерон Хілтон, мама така.
Задня.
А вона десь має коло сім з половиною корців, ні?
А має було зараз щас і поправила.
Має, має, вона се поправила, ну. А тоді було він їсав, то все, вона така. То мама яка порядна, та й. О. Такий жеребчик на продажу.
Мало, йде до фотографії. Чого не йдеш до фотографії?
На, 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 на. Спокійний. Гоу, гоу, не бійся. То є такий лошачок в Тернопільській області, Підгаєцькому районі. Ага. Рідко буває такі у лошата, що в таку, такий вік і дивіться, який він файний великий. Він висоту взяв.
Ну то сам знаєш, сам гуртаєш і сам дивишся, що є такі лошита.
Нема. Ні, ну є там десь, не десь такі кажу, що.
Ну так, але там і ціна теж відповідна.
Та.
Що?
Але просто в вісім з половиною місяців, щоб він мав просто і таку висоту, і то, то все, то, то зразу видно, який він буде. Хто, хто це розуміє, той знає.
То лише вісім місяців.
Зараз метр шістдесят він має вже, вісім з половиною місяців. Ну то що далі говорити?
А там, де йому буде два роки, там як буде два роки йому чи, чи три, то там буде такий жереб вже. Що... От для себе якраз зараз добре брати. Випликати отако з маленьку вже собі отакого і, і до себе привикає, і, і все, і такий ж. Може бути, що для роботи, що для паровки, для, для себе.
Полукровка так, то якраз є, якраз буде такий кінь, що до роботи добре привикає.
Я кажу, яка кобила поридна, і він же во, кобилу по висоті майже догнав. Гоу! А нині файна погода, сонечко виходить, тепленько.
О, йо!
А він в стайні вас припнятий, та?
Викнути коло неї, збоку.
Ви б могли таку, як файна погода, виводити, от так як нині тепленько, файно, зрані.
Так є час.
Най трохи сі вибрикають, витаруються.
А на свята стояли, цілі свята стояли. Ну, а тепер вже трохи часу. То й щось зараз з тим.
Я номер ваш залишу в описі, і най собі люди дзвонять, хто собі захоче. Хто би дійсно захотів, поцікавиться, але я все розказав, який він є, яку висоту має, яка нога. Нога двадцять два твердих. Що, маленький, що? І об'єм метр сімдесят. Так?
Так, метр сімдесят так добре стиснув.
Добре стиснуто. Ну.
Я вже не кажу, метр сімдесят два, метр сімдесят таких твердих.
А він файний розкол має.
Та має сто процентів.
Бо він, видите, він ще так просто, він, він не стає такий широкий, бо він йде в висоту. Він не може брати так, що він як вже піде в висоту, от тоді він вже набере ширини.
Почне поправляти.
Та. Він зараз взагалі файно виглядає, на вісім місяців з половиною, то супер. Такий жеребчик, полукровка першерона. І така кобила мама. Хто собі захоче, най думає.
Якщо людина шукає дійсно,
Та.
то є таке. Виростив такого лошачка.
Зараз ще підгодувати його файно до весни, а до весни вже він стане ще такий. Потім, як навесні буде друга трохи ціна, він же стане ще серйозніший. Хід має такий файний, великий.
Високий на ногах.
Ну. Кінь буде файний, серйозний.
Класно.
А вони вже всі пасти хочуть. Тепленько, нині так як весна.
Я сам не витягнув два рази, їхав на санях і треба, певно, знову назад витягати.
<laughs> Вже по зимі, зима зразу так серйозно всі взяла. Все вже по зимі. Отаке сьогодні наше відео. Будемо завершувати. Я номер залишу, ви собі дзвоніть, хто би кого би дійсно цікавило. Бо то таке ціну я сказав. Всім дякую за увагу. От таке відео.